Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов двічі рекордсмен України з ультрамарафонського бігу, організатор благодійних забігів у Європі Микола Таран. Вітання, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Тож, пане Миколо, дякуємо, що знайшли з нами можливість поспілкуватися і хочемо дізнатися більше про ваш найближчий забіг. Знаємо, що ви будете бігти за те, щоб Україну запросили до НАТО. Розкажіть про ідею цього забігу, де і коли він відбуватиметься, чи може ще хтось до нього долучитися і чи передбачено там, можливо, якийсь збір.
Так, дуже дякую за запитання, дуже хороше. Благодійний забіг буде відбуватися саме завтра, в неділю, о 8:30 на площі Іспанія. Я запрошую всіх українців, які є в всій Іспанії, всіх європейців і всіх бажаючих не просто прийти пробігти, а просто підтримати. Я надію, що завтра якраз це буде саме наймасовіший такий благодійний забіг, який тут жодного не було. Ідея прийшла зовсім випадково, тому що попередні забіги благодійні я провів в Женеві і Осло. Минулого тижня в Аліканте. Мені відписали благодійний фонд, благодійна асоціація Джерело з Барселони, що нам дали дозвіл, дозволили бігти, і тому я швиденько зробив рекламу, де тільки можна було, запостив, попросив знайомих, щоб всім передали, хто зараз знаходиться саме в Барселоні, щоб доєдналися до цього забігу. Суть цього забігу буде те, що ми будемо піднімати кожен свій прапор. До речі, головна умова на цей забіг – участь безкоштовна, але обов'язково прийти з прапором України. І мета цього забігу якраз, щоб підняти прапор України за те, щоб Україна стала 33-м членом НАТО.
Миколо, цікаво, а чому саме в Барселоні, чому, до прикладу, не в Мадриді? Чи буде врешті в Мадриді подібний захід? Загалом, як ви так організували в Іспанії?
В Іспанії, до речі, дуже важко організовувати. Ну, насправді дуже важко. Може, хтось так і не знає, і українці не знають. Звісно, не знають, тому що це не просто прийшов і побігав. Це довгий процес, потрібно отримати дозвіл від влади, від поліції, від швидкої. Чому саме в Барселоні? Тому що в Барселоні я подавав заявку, все можливо, 2 місяці назад, і тільки зараз ми думали, як це зробити. І це довгий, насправді, був процес, но завдяки дійсно тому, що зараз Іспанія йде на допомогу Україні, і нам пришвидшили дозвіл. Так зараз вийшло, що я захотів до Барселони. Щодо Мадриду, так, звісно, буде, але в Мадриді планується на на вересень. Тому я у вересні надію, що зможу провести теж благодійний забіг. Хочу, взагалі в мене вся ідея така, так як я можу зараз це робити і мені це вдається, я хочу по всій Іспанії зробити у кожному великому місті забіг. На даний період мені тільки вдалося зробити в Аліканте, у Валенції, де я зараз проживаю. Я теж хочу зробити, ну, благодійний забіг, але щось таке масштабне. От щодо Валенції, я реально хочу, ну, просто зробити великий масштабний забіг, тому що я знаю, що якраз у Валенції зараз саме найбільша кількість українців.
Також цікаво дізнатися дещо про ультрамарафон, що це таке і які його особливості.
Ультрамарафон це вже більше від 42 кілометрів, тому що стандартна дистанція на марафон – це 42 кілометри. Все більше – це вже йде ультрамарафон. Раніше я пробігав, звісно, багато разів, я пробіг по 21 кілометр на офіційних змаганнях. Пізніше я вже захотів, ну, звісно, більше бігти, це було 42 кілометри. Я зрозумів, що я можу і більше бігти, бо я готувався, ну, як потрібно, і організм відчував, що може більше. Я пробігав 50 кілометрів, я пробіг двічі 73 кілометри саме якраз в Норвегії, де я взяв рекорд України з ультрамарафонського бігу. Цього року я пробіг саме якраз у Норвегії 80 кілометрів. Це я теж узяв другий рекорд України, як перший українець, який пробіг цю дистанцію вперше за всю історію цих змагань. Також мені вдавалось пробігти 100 кілометрів за 11 годин в Одесі. І минулий рік я пробіг 250 кілометрів благодійних. Це особисті кілометри впродовж 5 днів за власним планом. Я в сумі пробіг, ну, 250 кілометрів, щоб назбирати на авто для Збройних сил України. І тоді з вересня минулого року у мене якраз розпочалася ну, благодійні мої всі забіги. Я їх так називаю.
Пане Миколо, про благодійні забіги зараз трішки пізніше. Я ще хочу уточнити стосовно того, скільки триватиме завтра забіг, 250 чи 100 кілометрів, і також яка погода в Барселоні нині, чи не буде жарко бігати під палючим сонцем Іспанії?
Я скажу так, насправді буде дуже жарко. Дистанція 3,5, 3,3 кілометри. Я надію, що всі пробіжать. Ну, всі пробіжать. Ми не будемо нікуди не спішити. Головна мета не пробігти першому, а просто показати, що ми за кордоном підтримуємо Україну. Це основне. І на 8:30 я не думаю, що буде дуже жарко, но розраховуємо на до півгодини. Раптом 8:30 ми всі зберемось, зробимо фотографії, відео, і розраховано до години часу повністю все це буде відбуватись. Минулого тижня в Аліканте було настільки жарко, що мені сказали, що коли я вже другий раз буду щось планувати, тільки коли немає сонця. Реально, зараз Іспанія повністю настільки... В кожному місці настільки жарко, що оці всі забіги, які благодійні, неблагодійні, потрібно планувати або зранку на 6 годину, або на вечір від 6 години. Тільки зранку, боюсь, не всі можуть прийти, а ввечері якраз було би дуже непогано. Ну, тим більше зараз літо. Другий момент, що зараз більшість людей канікули, не всі можуть долучитися. Є, що багато українців зараз виїздять у другі місця. І в загальному є така проблема, те, що дуже мала інформація подається про ці якраз саме забіги, і не всі можуть долучитися. Оце проблема. Тому я так думаю, треба, я стараюсь всіх просити українців, щоб вони один одному передавали, поширювали інформацію, бо тільки так можна дізнатись. В Україні це простіше, звісно, дізнатися. Тут не так простіше. Ну, все рівно в мене завжди є надія, що прийде багато українців.
Пане Миколо, а стосовно якраз ваших благодійних забігів по Європі, чи підраховували, скільки ви вже їх організували і скільки за цей час людей долучилися до них, і також скільки вдалося зібрати коштів? Зокрема, ви згадували про те, що зібрали кошти для ЗСУ, для автомобіля на ЗСУ.
Ну, щодо коштів для автомобіля на ЗСУ, я точно пам'ятаю, бо мені скинули були інформацію, це буквально 15 тисяч гривень і 250 євро за 5 днів. Плюс я ж ще й збирав на протези для захисників в одному благодійному фонду. Там, ну, моя мета була 100 тисяч гривень. На даному періоду реально завдяки людям, які перекидали і не тільки там малі суми, і великі суми, вдалося зібрати 44 тисячі гривень. А благодійні забіги в Європі, для мене основна мета, я не питаюся, скільки потрібно грошей, я зразу кажу, давайте, у вас є ціль, ми пишемо, що куди, хто хоче, підтримує, відправляє. І я не питаю, скільки там зібрали. Для мене це не основне, для мене це основне, що зорганізувати таке святково, бігове, підтримуючи для українців. Все. Ну, в Женеві ми збирали на лікарство для однієї із лікарень в Київській області. Нам, звісно, вдалося назбирати, ми багато лікарств відправили. В Осло ми збирали на машину для Збройних сил України, то ми її в висновку купили. Ну, Зараз у нас зовсім інша мета. У Валенсії буде теж інша мета. Ні, не вдається мені перераховувати, та я не знаю, гроші мені так як такі ніколи не цікаво. Для мене основне оце підняти спортивний дух і показати, що ми підтримуємо Україну, навіть знаходячи за кордоном. І чого я всім бажаю, щоб українці теж так робили. Всі українці.
Пане Миколо, ну і щодо, власне, завтрашнього забігу, от ви написали, що це «Я піднімаю прапор за Україну в НАТО». Цікаво, чи ви спілкувалися з іспанцями щодо того, як вони сприймають, власне, Україну в НАТО?
Я можу сказати так. Іспанія і так дуже багато зробила для українців. Но Іспанія живе своїм життям, насправді. Вони, звісно, дехто знає, що відбувається в Україні, дехто не знає, тому їм приходиться пояснювати, що дійсно відбувається. І це не просто, і не всі хочуть це слухати. У них своє розмірене життя, і про війну вони не хочуть чути. Але влада, звісно, допомагає. І вони не можуть конкретно сказати, чи вони за, чи вони проти. Вони ось так. Вони живуть своє задоволення. Ось все, що я можу сказати.
Чи долучаються до ваших забігів, зокрема, мешканці тих міст, тих країн, де ви їх організовуєте, чи це в основному представники саме української діаспори?
Це в основному представники української діаспори, це перше. А друге, в інших містах, в яких я робив благодійний забіг, я в них не живу, я не можу всіх там бігати, запрошувати і таке подібне. Щодо Валенції, я знаю, я на серпень хочу просто масштабний івент зробити, спортивний, благодійний. Це якраз на 23, на 24 серпня. Я вже думаю на це серйозно, і я тут постараюся залучити всіх, і українців, і іспанців, таким чином, щоб вони самі між собою познайомились. Щоб українці, ну, їм не вистачає спілкування. Дуже багато хто хоче спілкуватися, вчити іспанську, і їм цього не вистачає. А тут я так зроблю, щоб цього спілкування було дуже багато. Тому я постараюсь реально на свій наступний благодійний забіг, який буде відбуватися 23-24 серпня у Валенції, запросити всіх, і іспанців, і українців.
Миколо, врешті, які ваші очікування від завтрашнього забігу?
Я очікую, що прийде дуже багато українців підтримати. У мене реально є великі очікування. В попередніх забігах щодо Аліканте, щодо Женеви, щодо Осло я не очікував. Бо я знав, що не було великого розповсюдження.
А тут ми зробили, мабуть, максимум, щоб всі почули. Тим більше мої всі знайомі, всі друзі поширювали, розповідали, де тільки могли, щоб всі, хто завтра буде знаходитися, у загальному, хто знаходиться в Іспанії, у Барселоні, змогли прийти. Тому тільки у мене реально очікування, що завтра прийде дуже багато людей з прапорами України.
Очікуємо і ми сподіваємося, що ваші очікування теж справдяться, і вам вдасться організувати і це, і головне, дійсно важливий благодійний забіг, який плануєте на День Незалежності України в Валенсії. А нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходив майже із Барселони та організатор благодійних забігів в Європі, двічі рекордсмен України з ультрамарафонського бігу Микола Таран. На все добре, пане Миколо, тримаємось.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам.
Угу.